Програма «Мозаїка батьківства. Вітаю вас сьогодні. У програмі готуємося до школи, як розвивати логічне мислення у дошкільника. Хвилинка творчості, розвивальна гра, виготовлена власноруч, обережно гаряче правила першої допомоги при опіках. У дітей дошкільного віку відбувається інтенсивний розвиток мислення. Розвиток логічного мислення, або інакше кажучи, дія в розумі, проходить три етапи: перший наочно наочно-дійове мислення, тобто дитина мислить через дію, друге наочно-образне, тобто дитина діє за допомогою образів. Третє – логічне, тобто дитина діє за допомогою розуму. Важливим моментом у формуванні логічного мислення є розвиток логічних операцій. Які застосовуються у всіх видах діяльності, аналіз це логічний прийом розкладання предметів чи об'єктів на складові частини, кожна з яких досліджується для того, щоб виділені елементи поєднати за допомогою синтезу в ціле. Синтез це поєднання окремих частин в єдине ціле. Ось ми з Дашою пограємо зараз в цікаві ігри. Дашенька, поглянь, перед тобою зображено багато багато предметів. Тобі потрібно вибрати лише ті. Які мають ознаку кислий. Ось погляньте лимон. Він може бути кислим? Так. Да. А ще що може бути? Кислинки. Цукерки-кислинки. Добре, що ще? Яблуко. Певно, коли яблуко не достигше, то воно кисло. Тепер давай подивимося на ці картинки і допоможеш мені закінчити речення. Що зображено ось тут? Помідор. Він червоний. А лимон? лимон. Який лимон? Він... Ланий, і він жовтий і кислий. Порівняння це особливий спосіб мислення, спрямований на виявлення ознак подібності та відмінностей між предметами та явищами. В цьому нам допоможе гра. «Знайди та розкажи. Ось Дашніка. тобі пропоную такі картинки. Розглянь уважно, що зображено ось тут. Тута кавун кавун, сонечко і тарілочка. Розкажи мені про кожну про кожен з цих предметів. Розкажи мені про кавуна. Який кавун? Кавун, кавун солодкий і круглий. Він полосатий, в нього зелені і чорні полосочки, а внутрі він червоний і косточки там є. Скажи мені, будь ласка, що спільного в цих всіх предметах? Вони великі і круглі. Вони всі круглі. Чудово, умнічка. Ще одна гра для порівняння. Знайди той же. Рекомендується старшому дошкільнику предмети чи об'єкти, яких він знаходить спочатку подібності, а потім відмінності. Спочатку краще порівнювати два предмети, а потім уже групи предметів. Що зображено на цих картинках? Назви, будь ласка. Це небо. І хмаринки. Добре. Це що в нас? Морозиво. Добре. Ось. Це вата. І остання картинка? Це сніг. Сніговиками. Добре. Гора. Скажи мені, що буває біле і холодне? Морозиво. А ще Сніг. що? Сніг. Чудово. А що буває біле і пухнасте? Сніг, вата і хмаринки. Узагальнення. Це вміння знаходити суттєві ознаки предмета чи об'єкта, об'єднувати предмети за загальними суттєвими ознаками. Дуже корисна гра знайди зайвий предмет. Ось Дашенька, поглянь. Перед тобою є багато різних геометричних фігур. Як ти гадаєш, яка з них зайва? Ця. А чому ця? Тому що це трикутник, а це. А ці всі фігурки, як називаються? Трикутники. Вони мають одну назву трикутника, але різні вони за кольором, так? Добре. Для розвитку ще однієї логічної операції, такої як у загальнення, можна використати таку гру. Яка називається назви одним словом. Дажніка, а як можна назвати одним словом цих всіх істот? Комахами, комахи, умнічка, класифікація це вміння поділяти предмети на класи за їхніми найсуттєвішими ознаками. Класифікацію старшими дошкільниками можна приводити за різними ознаками. Ось, наприклад, за розміром ми можемо розділити великі м'ячі в одну коробку, малі м'ячі в іншу коробку, за формою, трикутники в одну тарілочку. Круги іншу тарілочку, а також за іншими ознаками, наприклад, їстівне і неїстівне, лісові та городні рослини, дикі і домашні тварини. Одна з ігор на класифікацію розділи овочі та фрукти по кошикам. Систематизація це розміщення предметів чи об'єктів за певним порядком, встановлення певної послідовності. Для навчання дитини систематизації корисно пограти в такі ігри, як дні тижня, пори року та їх місяці. А також частини доби. До речі, під час цих ігор ми з дитиною вивчаємо дуже корисну інформацію. Серіація це впорядкування предметів за ступенем інтенсивності однієї чи кількох ознак. Класичний приклад серіації це гра з матрійками. Серіації можна організовувати за розміром, якщо предмети одного типу, по ширині це можуть бути стрічки, по висоті, високі дерева низькі, по довжині. Також серіації можуть бути організовані за кольором за ступенем інтенсивності забарвлення. Можна викладати від найменшої до найбільшої. Розвиток логічного мислення процес довготривалий. Його кінцеве встановлення відбувається в початковій школі. Опанувавши логічними операціями, дитина стане більш уважною, навчиться мислити ясно і чітко, зуміє сконцентруватися на суті проблеми, а також переконати інших у своїй правоті. Зараз є багато посібників і матеріалів для розвитку дитини їх звичайно можна придбати у магазині, а дещо можна виготовити і власноруч, наприклад, розвивальну гру. Питання, коли з дитиною починати вивчати кольори, виникає у всіх батьків. Взагалі спеціалісти радять це робити як тільки малеча починає ходити. Тоді її все починає цікавити, і вона стає допитливою. Сьогодні я розповім вам один із способів, як під час гри вивчати з вашим маленьким чадом кольори та форми. І допоможе нам в цьому улюбленець дітей, звичайний конструктор. Для цього заздалегідь потрібно виготовити декілька карточок зі схемами конструкції, використовуючи існуючі форми та кольори конструктора. І пам'ятайте, чим більше буде карточок, тим цікавіше. Буде вашій дитині основою картки нам буде слугувати білий картон, на якому можна намалювати схему олівцями або зробити аплікацію із кольорового паперу. Ми будемо використовувати другий спосіб, так як, на мою думку, карточки будуть виглядати більш яскравими та привабливими для дитини. Приклеювати кольорові смужки до основи, я раджу за допомогою двостороннього скотчу. Адже якщо використовувати, наприклад, клей пива, то основу може покрутити, і це буде виглядати ну не дуже охайно. Реал готовий. Спочатку проговорюємо з дитиною усі кольори, які вона бачить на карточках. І вже після цього пропонуємо із конструктора зібрати таку саму вежу, як і на зображенні. І ще один із варіантів цієї гри ви заздалегідь збираєте конструкцію і пропонуєте дитині знайти відповідну карточку. Ну, от як ви бачите, нічого складного, і звичайне збирання конструктора можна перетворити на метод для більш ефективного розвитку вашої дитини. У своїх пошуках діти часто можуть натрапити на щось не тільки брудне, а й гаряче. Тому зараз пропонуємо вам основні принципи першої допомоги при опіках. Які бувають опіки за характером ураження, опіки поділяють на термічні опіки, хімічні опіки, опіки, з причиненим дією електричного струму та променеві опіки. За глибиною ураження всі опіки поділяються на чотири ступені. Перший ступінь це поверхневий опік з враженням тільки шкірного, тільки епітелію. Візуально ми бачимо почервоніння та набряк шкіри. Шкіра при доторканні болюча. Другий ступінь. Другий ступінь в протест тягується не тільки епітелій, але й підшкірна жирова клітковина. Візуально ми бачимо набряк гіперемію шкіри враження ділянка підвищується над здоровою шкірою, і над враженою ділянкою виникають міхурі з прозорою сирозною рідиною. Ділянка болюча на дотик. Третій ступінь, третій а ступінь це частковий некроз шкіри, третій Б ступінь це повний некроз шкіри. Четвертий ступінь втягується не тільки шкіра, але й підлеглі тканини. Що характерне для термічних опіків? В основному при термічних опіках це Дія таких факторів, як гарячий пар, гаряча рідина, полум'я, гарячі предмети, розп... гарячий метал. Опіки, як правило, поверхневі. Це першого другого ступеня. Тобто, візуально ми бачимо набряклу, гіперемовану шкіру, яка болюча на дотик, можуть бути піхурі з прозорою рідиною. Яка перша допомога при термічних опіках? Перша допомога це припинити дію вражаючого фактора. Друге – це якщо опік парою або гарячою рідиною зняти одяг. Одяг знімаємо обережно для того, щоб не пошкодити уже вражену шкіру, якщо потрібно, розрізати ножницями. Також потрібно охолодити вражену ділянку. Це дія е, під е. Проточною водою або зрошення водою. Вода кімнатної температури 16-20 градусів, охолоджуємо близько 10-15 хвилин. Після чого накладаємо стерильну пов'язку, серветки, або якщо це велика ділянка, це може бути простин чи інша чиста тканина і транспортуємо дитину в лікарню або звертаємося за медичною допомогою. Що характерне для хімічних опіків? Хімічні опіки спричинюють. Дію діями кислот, лугів, може бути бензин, керосин та інші хімічні засоби. Глибина опіку залежить від того, яка речовина діє, наскільки вона концентрована, і який по тривалості час дії речовини. Можна розрізнити опіки, які спричинені кислотами та лугами. Якщо це кислота, опік буде це сухий щільний струб. Якщо дія лугів, струб буде. М'який, рихлий та вологий, яка перша допомога при хімічних опіках? Перше це промити ділянку опіку під проточною водою. Промиваємо близько 15-20 хвилин. Якщо опік спричинений дією кислоти. Можна після промивання накладати примочки з серветками, що змочені в 2 або 4% розчині соди. Як це зробити в домашніх умовах? На 200 мл води додаємо півчайної ложки або чайну ложку без верха соди. Це буде відповідно 2 і 4% розчин. Якщо дія спричинена лугами, можемо після промивання зробити. Аплікації з серветками змоченими в 1 або 3% розчину борної кислоти або оцтової кислоти. Після промивання накладаємо стерильну пов'язку і звертаємося з дитиною на консультацію до лікаря за медичною допомогою. Чого не слід робити при опіках? Перше це змащувати уражену ділянку речовинами, які перешкоджають визначити глибину враженої ділянки. А також спиртовими розчинами, це, наприклад, брилянтовий розчин брилянтового зеленого, спиртовий розчин йоду або розчин фукарцину. Далі не слід ні механічним, ні хімічним шляхом забирати речовини, внаслідок яких стався опік. Наприклад, краски, лаки, фарби, а також силою віддирати одяг або синтетичний одяг, який щільно пристав до шкіри. Також ні в якому разі не можна змащувати вражену ділянку або Накладати пов'язки з немедичними речовинами для того, щоб не погіршити стан і не перешкодити подальшому лікуванню. Що робити при опіках негашеним вапном? При першій допомозі ми не промиваємо. Це майже один з єдиних опіків, при якому не промиваємо проточною водою, тому що вода поглиблює глибину ураження. Для цього в першу чергу ми механічно видаляємо залишки вапна, чи кісточкою, чи, чи платочком, чи серветкою. Обережно забрати всі надлишки засобу. Після цього можемо прикласти серветки або промити 20% відсотковим розчином глюкози. Що робити при опіках бензином чи к. Русина теж водою не промивається, а просто механічно забирається залишки хімічного засобу. Те, що хорошо вбирає в себе рідину, то тобто, хорошо, хорошо має абсорбційну дію. Спостерігаючи за розвитком дітей, не забувайте, учені робили наукові відкриття після численних днів пошуків і роздумів. Навіть Ісус якось сказав учням. Я ще маю багато сказати вам, та тепер ви не можете знести. Не намагайтеся познайомити дітей відразу з усім, дайте їм час, і вони не забаряться порадувати вас своїми досягненнями. На все добре!